Заходить в ресторан Льоня Черновецький і бачить, що за його улюбленим столиком біля вікна сидять Валентина Терешкова і Світлана Савіцькая. Він аж іспариною покрився. Єнто просто праздник какой-то. Два, э, две космические бабушки за одним столиком. Со сползающей улыбкой, з невеликою розкачкою, він підходить до їхнього столика і, дивлячись в очі Валентині Терешковій, каже: "Разрешите вас пригласить на танец?" Терешкова: <clears throat> "Я не хочу бути неввічливою, але ми з колегою сьогодні прийшли сюди, щоб попрощатися з цілою епохою". Тут Льоня Черновецький побачив на іншому боці стола поминальний стопар з чернухою. Черновецький: "А кого поминаєте? Гагаріна?" Савіцькая: "Та ні". Черновецький: "Леонова?" Савіцькая: "Та ні. Він не космонавт". Терешкова: "Але плани, плани у нього були космічні". <laughs>